Пройшло близько року, і моя мрія перетворилась на реальність. І знаєте що? Мені приїхала дійсно хороша портативка. Не вірите? Що ж, дивіться. Amoled екран з діагональю п'ять і п'ять дюймів та роздільною здатністю тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Процесор Unisoc T вісімсот двадцять, такий самий, як у чотириста шість H, а отже можна пограти навіть у PlayStation два. вісім гігабайт оперативної пам'яті для стабільної роботи Android тринадцять, тому майже все, що є в Play Market, можна запускати з легкістю. Батарея на п'ять тисяч п'ятсот міліампер годин дозволить робити це тривалий час, а підтримка п'ятигігагерцового Wi-Fi відкриває світ хмарного безшовного геймінгу. Екран то великий, пам'ятаєте? Та чи все так добре, і чи зможе вона дійсно показати себе гідно з усіх боків, враховуючи, що я взяв її всього за шість тисяч п'ятсот гривень? Що досить дешево, зважаючи на усі ці характеристики. На огляді сьогодні Anbernic R G п'ятсот п'ятдесят шість, моя давня мрія. Погнали розбиратись. Спочатку я покажу вам не найкращі сторони консолі, щоб ви одразу розуміли, з чим матимете справу. А потім ми перейдемо до того, що робить її дійсно крутою. Перше, що кидається в очі, це її величезний AMOLED-екран. Мало того, що він дуже яскравий, що дозволить вам грати навіть під прямими сонячними променями, він ще й передає неперенасичені кольори. Ця матриця більше схожа на дуже якісний ай пі ес, а оскільки я не люблю, щоб від червоного кольору в мене витікали сльози, для мене це величезний плюс. Мінімальна яскравість не засліпить вас вночі, а максимальна не виїсть очі. Все дуже оптимально. Та коли ви граєте, важливо, щоб ваші руки не втомлювались, за що відповідає хороша ергономіка. От тільки вона кардинально відрізняється від тієї, що у чотириста шість H. І річ не лише у розмірі, через який п'ятсот п'ятдесят шосту набагато зручніше тримати, а і у пластику. Він тут ні матовий, ні глянцевий, а щось посередині. І спершу у мене склалося враження дешевого корпусу, бо пальці не відчували мінімальної текстури, а консоль так і хотіла вислизнути з рук. Та після першої ігрової сесії ці відчуття зникли, портативка стала продовженням руки, причому дуже зручним. Однак пластик у чотириста шостої в рази кращий, це навіть не обговорюється, бо з п'ятсот п'ятдесят шостою ви будете постійно витирати відбитки пальців. Та не тільки пластик, бо й система охолодження теж перемагає у чотириста шостої H з однієї простої причини – вона тиха. R G п'ятсот п'ятдесят шість має три режими роботи кулера – автоматичний, легкий та сильний. І біда в тому, що кожен з них ви будете чути. При тестуванні у мене стояв автоматичний режим, і моє око щоразу сіпалось, коли вмикалось охолодження, бо я думав, чи то кондиціонер барахлить, чи хтось пилососить у сусідній кімнаті. Ну, в цілому послухайте самі різницю.
На захист системи охолодження мушу сказати, що справляється вона зі своїм завданням на всі сто відсотків. Реально, все, що я відчував, це легкий нагрів правої частини консолі при потужних іграх. Ніякого тобі гарячого пекла чи опіків на руках. Це круто. Та не тільки охолодження впливає на ігровий процес, а ще й кнопки. І вони тут ідеальні для довгих ігрових сесій. Так, не самі тихі, але тут вони й не повинні такими бути. Кнопки – топ. До речі, D-pad теж. А от зі стіками я б посперечався. Ось стік чотириста шість H. Як на мене, ідеал. Рухається як хмаринка, під час гри тактильно не відчувається нічого, окрім плавності. А от у п'ятсот п'ятдесят шість стік набагато менший за висотою, що одразу робить мінус десять до точності стрільби. Але проблема не в цьому. Я під час тесту не відчуваю плавності руху. Таке враження, що під ним щось є і щось мінімально заважає. Насправді це не проблема в самій грі, бо ви поринаєте у процес і на це не звертаєте увагу. Але питання все одно залишається відкритим. Хіба за таку ціну не можна ставити максимально плавні стіки? Знову ж, вони непогані, я прискіпуюсь, однак ця прискіпка по ділу. Усі інші кнопки натискаються приємно, до них легко дотягнутися і жодних труднощів вони не викликають. Навіть втоплена кнопка живлення блокування мені сподобалась. Із цікавого, слот для карти пам'яті схований в спеціальній кишені, яка його захищає. Явно не обов'язкова річ, але норм. Ще тут є джек для навушників та ю ес бі Type-C, який заряджає портативку від будь-якого блочка. Що стосується тригерів та бамперів, то вони дуже добре зроблені і відчуваються шикарно. Претензій нуль. Їдемо далі. І перш ніж перейти до тестування в іграх, варто згадати певні особливості операційної системи. По-перше, це Android тринадцять, а отже проблем із запуском будь-яких додатків у вас не буде. Тут є вбудований кеймапінг для додатків, які не підтримують контролери. А сам контролер, скоріше за все, вшитий через налаштування розробника та root-доступ, через що одна гра мені сказала, що не може запуститись, оскільки цілісність безпеки було порушено. Я так і не можу згадати, що це за гра, але більш цікавим є те, що ні паб джі, ні Call of Duty таких зауважень мені не висували. Ну окей, може з тією грою щось не так. Ще тут доступний Anbernic ей ай, який дозволяє перекладати ігри, навіть якщо вони запускаються китайською мовою. Мені це не потрібно, але фіча прикольна. Ну і я кайфую від того, що Anbernic самостійно встановили всі необхідні емулятори. Більше того, як тільки ви вставите флешку, система сама все налаштує і відсортує ігри у фірмовому додатку. Це настільки зручно, що й поряд не стоїть з Linux-консолями. Просто киньте ігри бажано у папки по емуляторах, і далі все зробить сама консоль. Кайф? Кайф. А сама плавність роботи операційної системи вражає. Жодних лагів. Ну і тепер можна переходити до основної частини – тесту ігор. Того, в чому ця консоль вас здивує за таку ціну і подарує приємний досвід використання. Попередньо одразу вмикаєте режим High Performance у шторці і можна запускати. Почнемо з Switch, яка чисто випадково з'явилась тут. Як вона сюди потрапила, поняття не маю, але ось гра. Непогано? Звісно, тут обмежена кількість грабельних тайтлів для плавного запуску, але результат хороший як для цієї портативки. PlayStation два і God of War два на рідній роздільній здатності йтиме з частотою кадрів десь у районі п'ятдесят шістдесят, залежно від сцени. І це дає нам великі надії на нормальний запуск майже всіх PlayStation два ігор. Але зайшовши в Need for Speed Underground, ми вже бачимо часткові просідання. То тут, то там. Вона все ще залишається грабельною, але вже не настільки, щоб отримувати максимум задоволення. Хоча показник швидкості гри більшу частину часу буде на ста відсотках. А в джі ті ей San Andreas можна грати взагалі без жодних проблем, навіть на ікс два Upscale. Мені подобається не розтягувати тут картинку на весь екран, а грати в нативному співвідношенні сторін даного емулятора. І жодних проблем з продуктивністю ви тут не побачите. Відповідно, можна зробити висновок, що більшість ігор з PlayStation два йтимуть без проблем. Той самий Hitman чи Max Payne теж запускаються на Full Speed, але будуть такі, що підлагуватимуть. Чи нормально це для консолі за шість п'ятсот? З головою, скажу я вам. Результатом я більше, ніж задоволений. Nintendo Wii, до прикладу, показує дуже хороший результат у Зельді. Можна грати без жодних проблем, якщо, звісно, готові перечекати півгодинний вступ до самої гри. А от пі ес пі тут грається не просто добре, а дуже добре. Емуляція God of War Chains of Olympus йтиме на ікс три Upscale в шістдесят кадрів на секунду. Просто, легко, без напруження. А джі ті ей Vice City Stories взагалі можете вмикати хоч на ікс п'ять, проблем ви не побачите в принципі. Nintendo три ді ес теж можна сміливо запускати, отримуєте непогану продуктивність навіть на ікс два у деяких іграх. От тільки перемикатися між екранами не так зручно, хоча це відбувається досить швидко, а грати з двома екранами на одному – ну таке собі задоволення. Але якщо жертвуємо одним монітором, цілком грабельно. Звісно, тут ще багато емуляторів, та я показав найскладніші. Усі інші йтимуть взагалі без жодних проблем. А яскравий екран тільки додасть їм приємного та оновленого вигляду. Тому не буду витрачати ваш час та перейду до Android ігор. Need for Speed No Limits показує чудові результати в плавності гри. Ганяйте собі по місту і ставте нові рекорди. Відчувається кайфово.
Те саме можу сказати і про Diablo Immortal. Лагів у цій грі я не помічав. Та й не повинен по суті, бо запуск майже всіх ігор відбувається тут без жодних проблем. Ось вам до прикладу Genshin Impact, в який я не граю, але заради вас завантажив усі двадцять п'ять гігабайт файлів цієї гри, і це ще не повний набір. Можете плавно грати, виставивши кеймапінг. До речі, завантажились вони досить швидко, бо з Wi-Fi тут все гаразд. Але більш за все мені сподобалась Destiny Rising. Якийсь типу шутер чи що воно таке. Для такої консолі грати в нього одне задоволення. Ну і не можу не показати Fruit Ninja. Бо це для мене легендарна гра, в яку вечорами сиділа і грала моя донька на цій консолі. Відтягнути її було важко. Що ж, робимо висновок по Android-іграх, та що хочете, те й запускаєте. Окремої уваги заслуговує хмарний геймінг. Річ у тім, що цей екран – це знахідка. Великий, яскравий, соковитий. І в парі з нормальним Wi-Fi він дає вам можливість відтворювати усі ігри, які встановлені на вашому П К через Steam, або використовувати хмарні технології консолей Xbox чи PlayStation п'ять. І від цього ваша портативна консоль перетворюється на повноцінну за наявності стабільного Wi-Fi з'єднання. Цю фічу просто неможливо ігнорувати, бо в парі з хорошою ергономікою ви отримуєте набагато більше, ніж просто консоль. Об'єктивно, за цю функцію тут моя повага, хоча це і не заслуга самої портативки, просто так співпало, що вона ідеально підходить. Мабуть, одна з найкращих для хмарного геймінгу, враховуючи її ергономіку. Можете сказати, що кращою буде Retroid Pocket п'ять, а я зможу відповісти тільки після тесту. Ну, тут залишилось її розібрати, глянути, що знаходиться всередині, і робити висновки. На цьому моменті можете поставити лайк і написати щось у коментарях, бо я тут стараюсь взагалі-то. Подякував. Коротше, про внутрішній світ. Він майже прекрасний. Здивувало те, що динаміки конектяться по таких ось пінах. Я такого ще в портативках не бачив. А під металевою панелью приховується реально гарна компоновка. Тригери на датчиках хола, це ми вже знаємо. Система охолодження виглядає конкретно достойно. Тільки б вентилятор тут замінити на тихіший, ціни не було б. Ну і батарея, як завжди, не приклеєна, бо притиснута панелью. А от що дивує, так це сама кришка консолі зсередини. Чому вона така брудна? Враховуючи, що це її перше відкриття. Таке діло на швидкість не впливає, але неприємно.
В цілому внутрішній світ дуже гарний, як у чарівної принцеси. На диво зібрав і вона працює. Не робіть, як я. Давайте вже підводити підсумки. Якщо коротко, консоль вогонь. Класний екран, гідна потужність за шість з половиною тисяч гривень і маса задоволення від використання. А головне – повноцінний хмарний геймінг, що відкриває вам двері з ноги до будь-якої гри. Плюс ергономіка на рівні. Але є й слабкі сторони. Пластик, до прикладу, кращий у чотириста шість H. Стійки теж можна було зробити краще. Та тут одразу виправдаю, цих абсолютно достатньо для гри. Ну і шумна система охолодження, мені таке не подобається. Чи варто її брати для себе? Слухайте, якщо на розпродажі одинадцятого одинадцятого за таку ж ціну, як я, однозначно варто. Можна навіть не задумуватись. І головне, що вона вже не про ретро, вона про зручність, YouTube, TikTok, хмарний геймінг і насолоду. Як міг, так і розповів. Тепер ваша черга підтримати відео лайком, коментарем і поширенням друзям. Я дуже на вас сподіваюся. Усім удачі, па-па!